Поговоримо про тесання деревини. Тесання деревини проводять вручну сокирою. Будівельні сокири бувають з прямим або округлим лезом. Сокира з округлим лезом призначена для рубки, тесання, колки та грубої обробки деревини при проведенні теслярських робіт. Сокири випускаються масою від 1300 до 1600 грамів. Фаска сокири має ширину 16 мм. Довжина леза від 150 до 165 мм. Кут загострення леза сокири від 20 до 25 градусів. Сокири теслярські з прямим лезом служать для підрубки, підтисання, вибірки пазів, виївки четвертин і обробки деталей із деревини при використанні столярних та теслярських робіт. Сокири з прямим лезом випускають масою від 700 до 1200 грамів. Фаска сокири має також ширину 16 мм. Довжина леза 110, 120 та 150 мм. Кут загострення леза сокири з прямим лезом також від 20 до 25 градусів. Топорища для сокири виготовляють із деревини твердих листяних порід, таких як ясен, клен, граб, бук, в'яз, ліщина або береза. Кращими вважаються топорища, які виготовлені із ясена. Для топорищ використовують суху деревину вологістю не більше 12%, без тріщин, гнилі та синяви. Сучки діаметром більше 6 мм не допускаються. Для топорищ не можна використовувати косошарову деревину. Виготовлене топорище шліфують і покривають лаком. Топорище розклинюють в сокирі сталевим клином завдовжки та шириною від 40 до 60 мм та завтовшки 3-4 мм. Сокира повинна бути добре заточена на круглому жорні. Точать сокиру, прикладаючи до круга всю площину фаски. При заточуванні стежать за тим, щоб не змінювався кут загострення. Точильний круг повинен обертатися назустріч сокирі. При заточуванні однією рукою тримають обух, а іншою середину топорища. В процесі заточування точильний круг для охолоджування змочують водою. Одночасно охолоджується і сокира, і точильний круг.
Сокиру періодично перевертають, щоб лезо заточувалося однаково з обох боків. Після точіння на лезі сокири з'являються дрібні задирки. Їх знімають заточуванням <clears throat> на змоченому водою бруску. При цьому фаску прикладають до нього поперемінно то однією, то іншою стороною. Круговими рухами водять лезо по бруску доти, доки воно не стане гладким на дотик. Правлять лезо сокири бруском, змоченим водою або машинним мастилом. Брусок водять круговими рухами, злегка притискаючи до фаски і леза сокири з різних сторін. При виправленні сокиру тримають в лівій руці, а брусок у правій. Якщо сокира була сильно зазубрена, її лезо перед заточуванням слід вирівняти напилком. Сокирою рубають деревину, вибирають четвертини та пази, вирубують елементи з'єднань. З колод повинна бути заздалегідь знята кора. Це необхідно робити, щоб колоди не гнили і не вражалися жуками-деревоточцями. Окорку колод проводять стругом, сокирою або каравателем. Рубають деревину впоперек волокон. Волокна перерізаються і утворюється товста і коротка тріска. При тесанні деревини виходить тонка тріска у вигляді стружки. Колоди обробляють сокирою на 1, 2, 3 та 4 канти і накругло під скобу. В результаті тесання із колоди виходять бруси або колода постійного по довжині діаметру. Перед тесанням колоди укладають на підкладки і закріпляють від зсувів. Потім проводять розмітку колод. За допомогою шнура на колоду наносять лінії тесання. Тесляр стає так, щоб колода була у нього поміж ногами. Щоб уникнути ударів і травм, працювати треба широко розставивши ноги. Колоду обтесують по напрямку від вершини до камлю, інакше деревина задиратиметься. На обробленій стороні роблять надруби на відстані приблизно 400-500 мм один від одного на товщину обтесуваної частини, тобто майже до лінії розмітки. Потім сколюють надрубану частину колоди, сторону, що грубо обтесана, зачищають легкими ковзаючими ударами сокири до лінії розмітки.
Для отримання із колоди бруса найбільшого можливого перетину на вершині колоди проводять циркулем коло максимального діаметру. Такого ж діаметра коло проводять і на комелі. Потім косинцем через центр кіл проводять два взаємно перпендикулярні діаметри. Точки перетину кіл з діаметрами на вершині і комелі поєднують між собою. В результаті такої розмітки виходить максимально можливий чотирьохкантний брус без обзола. Розмітку для тесання колоди на один кант виконують таким чином. Сокирою роблять висічку на вершині і комелі колоди. У насічки вставляють розмічальний шнур, натертий крейдою, відтягують і відпускають. Шнур відзначає на колоді лінію тесання. Розмітка для отримання двох-, трьох- і чотирьохкантного бруса виконується аналогічно. При тесанні біля лінії розмітки знімають тонший шар деревини, щоб не вийти за лінію розмітки. Тесання кромки дошки виконують аналогічно тесанню колоди. Дошку кладуть на підкладку, шнуром розмічають лінію тесання, потім роблять надруби майже до лінії і обробляють кромку, суворо стежачи, щоб не знайти за лінію тесання. При тесанні накругло спочатку із колоди отримують чотирьохкантний брус. Потім на ребрах бруса роблять надруби і сокирою за шаблоном обробляють його, так, щоб брус прийняв циліндричну форму. Виїмка четвертин проводиться таким чином. По розміченій лінії роблять надруби, після чого деревину між надрубами сколюють сокирою і зачищають четвертину до розмітки. Остаточна зачистка четвертини проводиться шерхебелем і рубанком. Пази обирають приблизно так само, як і четвертини. Відмінність полягає в тому, що боки у пазів зачищають сокирою, а дно стамескою. На торцях колод і брусів зарубують шильки і гребені. Після розмітки навколо шпильки або гребеня роблять відрізування пилкою, а потім підрізаючу частину деревини сколюють сокирою, долотом або стамескою. Шпильку або гребінь потім ретельно очищають.